Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Біля тимчасово окупованого Севастополя горить російський корабель. За попередньою інформацією, це патрульний корабель типу Василь Биков. У мережі пишуть, що корабель раптово задимився. Спочатку він випустив димові приманки, після чого на ньому почали відбуватися дивні речі. Задимлення на російському кораблі зафіксував військово-морський телеграм-канал «Морський Вовк». На його думку, російський корабель намагався замаскуватися димовими приманками, але це йому не допомогло. Відразу ж після цього було чути вибухи, а потім з'явився чорний дим. Судно могли підбити українськими ракетами. Крім того, він зазначив, що на фото можна роздивитися патрульний корабель проєкту 22160. Типу Василь Биков. Такі кораблі можуть мати на озброєнні крилаті ракети «Калібр» кількістю 8 одиниць на один залп. Користувачі в соцмережах вже жартують, що російський корабель міг опинитися в диму через бурхливого Нептуна. Деякі коментатори припускають, що незабаром українські військові можуть повідомити про успішний удар по черговому російському судну. Що ж, російський флот продовжує діставатись до дна. Деякі кораблі ще відразу після того, як вийдуть із заводу. Російські багатоцільові фрегати першого рангу з керованим ракетним озброєнням далекої морської та океанської зони насправді не такі потужні, як про них говорять окупанти. У них за невеликий термін експлуатації було виявлено багато несправностей. Фактично кораблі ще можна використовувати. Про це йдеться в телеграм-каналі «Досьє шпіона». Автор пабліка розповів про особливості російського фрегатобудування. У 2006 році військово-морський флот РФ поставив собі досить амбітну мету – створення серії фрегатів першого рангу. Головною характеристикою повинна була бути здатність нести ракетне озброєння для ураження цілей аж до океанічних. Назва проєкт 22350. Процес розіграшу тендеру на будівництво кораблів традиційно був насичений чутками про корупційне втручання, але так чи інакше переможцем стала кіпрська компанія. З корінням в Ізраїлі у 2006 році запланована кількість кораблів становила 20 одиниць. Згодом ця цифра знизилася до 10. У підсумку до 2023 року побудували лише 3, точніше 2,5. Адмірал флоту Горшків, адмірал флоту Касатонів спущені на воду і функціонують. Адмірал Головко вже 3 роки як спущений на воду, але досі не функціонує повноцінно, йдеться у повідомленні. Автор пабліка у своєму пості посилається на офіцера Північного флоту ВМФ РФ, який у подробицях розповів про особливості кожного з фрегатів проєкту 22350. Правда, під час бесіди він геть чисто відмовився від використання терміну фрегат. За його словами, це що завгодно, але не фрегати, наголошується в публікації. Один із таких став довгобуд адмірал Головко. Він вважається головним фрегатом ВМФ РФ. Варто зазначити, що зміни до проєкту будівництва корабля вносилися з коліс, оскільки через інноваційні санкції начинку корабля в терміновому порядку замінювала вітчизняними деталями, саме тому будівництво триває понад 11 років, замість запланованих 5.
За словами мого співрозмовника, корабель любить попсувати настрій командуванню. Наприклад, під час останніх випробувань у Головко вийшов з ладу елемент управління кораблем, внаслідок чого корабель не може перейти на задній хід. Головко може рухатися тільки вперед, сказано у повідомленні. Ще один фрегат адмірал флоту Касатонів введено в експлуатацію у 2020 році. За ці 2 роки на кораблі тільки офіційно було виявлено понад 130 різних несправностей. За словами мого товариша, насправді їх було значно більше, але командування вирішило зайвий раз не світити цю інформацію. Тому все, що можна було виправити руками екіпажу, було зроблено руками екіпажу. Згодом такий підхід призвів до ще більшої кількості дорогих поломок, пише автор каналу. Що стосується ще одного фрегата проєкту 22350 адмірала Горшкова, то він уже у 2023 році відпрацював удар гіперзвуковою ракетою «Циркон». Однак при цьому екіпаж виявив дві незначні несправності, а саме відмова роботи РЛС «Полімент» та РЛС «Пума». Перша РЛС – виявлення та цілевказівки ЗРК фрегата, друга РЛС – управління вогнем артилерії фрегата. Іншими словами, у разі вступу в реальний бій несправності даних систем робить фрегат сліпим, зазначається у публікації. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.